Під виглядом релігійної секти працювали на руку Кремля. Міжнародна злочинна організація «алатра» вербувала українців і закликала до розповсюдження ідей руського міра. Підривну діяльність організація вела по всій території держави. Спецслужби викрили щонайменше два десятки осередків. Для пошуку однодумців та поширення проросійських поглядів злочинці навіть створили профілі у всіх можливих соціальних мережах.
Під виглядом релігійної секти учасники злочинної організації виправдовували збройну агресію Російської Федерації проти України та усіляко просували кремлівську ідею щодо створення союзу слов'янських народів. Наразі слідством встановлено, що з метою прикриття злочинної діяльності організаторами було створено розгалужену мережу підконтрольних підприємств та представництв по всій території України, які використовувалися для друку та розповсюдження матеріалів, які пропагандують антиукраїнські настрої, формують в суспільстві антиукраїнські погляди та розповсюджували інформацію, яка спрямована на підрив української державності.
Серед іншого, вони також агітували за те, щоб російські окупанти здійснювали масовані ракетно-бомбові удари по цивільній інфраструктурі українських міст. За період свого існування проросійська секта створила власні філії на території Росії, Білорусі та ще декількох країн Європи, Центральної Азії та США. Учасників «АЛЛАТРИ» підозрюють у державній зраді, пропаганді тоталітаризму, виправдовуванні агресії та іншого. Зловмисникам загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна.